Привіт на каналі CryptoShalun. На даному каналі я буду розповідати вам різні способи заробітку, як з вкладеннями, так і без вкладень. І сьогодні ми поговоримо про топ-3 проекта заробітку без вкладень. Та можна як зі смартфону, так і з комп'ютера. Як завжди, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і, звісно, писати будь-які коментарі по даний відеоролик. І так, почнемо нашу збірку, переходячи в наш телеграм-канал, тут є різні способи заробітку, будь то з вкладеннями або без вкладень. Все саме актуальне, що є в нашому інтернеті, я публікую тут. І так, перша збірка почнеться з проекту, який платить нам за кроки. Тобто move to earn, як то кажуть, але ми можемо заробляти просто ходячи. За кожні 150 тисяч шагів ми отримуємо даний токен FTN, який можна вже продати за долари на будь-якій криптовалютній біржі. Також, що хочу сказати, що ускладнень нема ніяких, ми вбиваємо даний реферальний код і отримуємо плюс 1000 кроків. Максимально потрібний обзор був минулого разу в даному відеогляді про даний проект, так що ви можете його переглянути за ссылку в описі і дійсно подивитись максимально подробно про даний проект. Другий проект, який я хочу вам розглянути і рекомендую звернути на нього увагу, називається він Voxel. Ось даний пост, де ми будуємо метавселену, яка будемо ходити, заробляти і, як бачимо, різні будівлі будемо оформлювати ось таким чином. Що нам потрібно робити? Спочатку ми переходимо по ссылці в описі і попадаємо на даний проект. Нам тут потрібно нажати збірку, вибрати случайну модель і ось таким чином все, що потрібно, це нам просто тапати. Я як натапаю, продовжу даний огляд даного проекту. Ось я собрав, як ми бачимо, ось такий шлагбаум. Рарність друга, це синя. І як бачимо, вона дає нам збірку 13 блоків. Скажете, ну, собрав ти, то й собрав, а як же ж тут заробити? Діло в тім, що дані, те, що ми собираємо такі NFT, ми можемо продати ось тут на маркетплейсі. Як бачимо, в залежності від його доходу блоків, стільки коштує дана рарність даної NFT. Також у нас в мене є сумка, як бачите, ми можемо також нажати на фарм і буде добувати нам даний токен, точніше блоки. Також ми зможемо заробити абсолютно без вкладень, якщо збираємо максимальну кількість отаких ось блоків, і від цієї кількості ми можемо обміняти блоки на криптовалюту тон вже 16 числа, 16 березня.
Що нам потрібно для цього зробити? Ми нажимаємо на наш гаманець, і тут є у нас обмін. Ми нажимаємо на обмін, тут виставляємо тон на Voxel, а тут ми міняємо на криптовалюту тон. І так як є 20%, 28 тисяч, це при 5600 даних вокселів. Ми тут пишемо 5600, і як бачимо, що дасть мені обміняти на 0,66 криптовалюти тон, абсолютно без вкладень. Це буде 16 числа, і так воно буде чи ні, ми побачимо заздалегідь, як кажуть, все по факту. Перед цим давали вже нам виводити, обмінювати даний воксель, і побачимо, чи дасть нам змогу окупити, якщо хтось захоче з вкладеннями в даний проект. А без вкладень стоїть потапати і заробляти ось таким чином. Також можна проходити різні завдання. Ось, нажимаємо на дохід, і тут, як бачимо, нам потрібно переглянути рекламу, попідписуватись на різні соцмережі, де ми отримувати будемо як отакі от блоки, так і ось такі ось зірки. І потім ми зможемо знову ж тапати, збирати дані NFT-шки і, звісно, що продавати, або фармити в них за годину ось такі ось блоки. Так, тепер переходимо до третього проекту, це FlagTon. Наше основне завдання — це з телефону робити swipe up, тобто свайпати просто вгору. Дає нам змогу за годину насвайпати ось таких от 105. Також можна за те, що ми заходимо кожного дня, також можна вбивати код, який є щоденним, і, звісно, також отримати ці свайпи. Також є на цих ось тасках, як бачите, ось щоденний. Ми забрали наші свайпи 150, і він по мірі буде збільшуватись. За перегляд реклами 275 свайпів за 5 і також за 3 реклами плюс 200. І наше завдання чим побільше зібрати, щоб наш ось цей прапор ми змогли якомога вище підняти. Як тільки ми достигнемо 150 тисяч, воно все накаплює і сохраняє там, де ми залишились. Як тільки буде 150 тисяч, від 2 до 20 тонн ви отримаєте рандомним чином, які зможете вивести собі на гаманець. У нас є ось гаманець, і сюди ми нажимаємо потім нашу кількість і нажимаємо вивести. Мінімальна кількість для виводу є 0,1 тонн, тому не так багато і є можливість заробити. Також у нас є реферальна програма, де ми також за кожного реферала будемо отримувати різні плюшки. Ось такі ось топ-3 проекта заробітку без вкладень, де ми зможемо заробляти і фармити. І не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал і писати будь-який комент. Дякую всім за увагу, всім па-па, всім гарного профіту.